Книга Еміля Дюркгайма «Елементарні форми релігійного життя», опублікована тисяча дев'ятсот дванадцятого року, є одним із найвпливовіших творів у соціології релігії і залишається ключовою працею в розвитку соціальної теорії. У цій роботі Дюркгайм прагнув виявити найпростішу базову форму релігії, аналізуючи її не лише як систему вірувань, а як соціальний інститут, глибоко вкорінений у колективному житті. Основна ідея Дюркгайма полягає в тому, що релігія за своїм походженням і функціями є соціальним феноменом, а її розуміння допомагає краще зрозуміти саме суспільство. Соціологічний підхід до релігії. Дюркгайм поставив собі за мету сформулювати наукове соціологічне розуміння релігії, на відміну від богословських або філософських інтерпретацій. Він розглядав релігію не як ілюзію чи оману, як це робили деякі мислителі епохи Просвітництва, а як фундаментальний елемент, який забезпечує цілісність суспільства. Замість вивчення змісту релігійних вірувань, богів, міфів тощо, Дюркгайм зосередився на їхній формі та функції. Він вважав, що всі релігії, незалежно від конкретного вмісту, мають спільну структуру. Щоб виявити цю структуру, він звернувся до дослідження найпростіших релігійних систем, зокрема тотемізму австралійських аборигенів. Його підхід був емпіричним і порівняльно-історичним, але водночас прагнув сформувати універсальну соціологічну теорію релігії. Священне і профанне. Один із головних внесків Дюркгайма – це чітке розмежування між священним і профанним. Він вважав, що кожна релігія ґрунтується на поділі світу на ці дві категорії. Священне – це те, що виділене, гідне благовіння, заборонене і символічно піднесене. Профанне – звичайне, буденне, повсякденне. Релігійні ритуали існують для того, а й щоб підтримувати і відтворювати це розрізнення. При цьому священне не обов'язково пов'язане із богами чи надприродними істотами. Воно є вираженням колективної моралі, сили суспільства. Поклоніння за Дюркгаймом, по суті, спрямоване не до надприродного, а до самого суспільства, що постає у вигляді символів. Тотемізм і походження релігії. Шукаючи елементарну форму релігії, Дюркгайм звернувся до тотемізму серед австралійських племен. У кожного клану був свій тотем – тварина, рослина або предмет природи, що вважався священним і водночас символізував сам клан. Тотем був одночасно символом надприродної сили і уособленням самого соціального колективу. З цього Дюркгайм зробив висновок: релігія – це вшанування суспільства у символічній формі. Під час колективних ритуалів люди переживають особливе почуття єдності, емоційного піднесення, яке Дюркгайм назвав колективним збудженням. У такі моменти індивід відчуває себе частиною чогось більшого, а тотем стає втіленням моральної та соціальної сили. Релігія таким чином слугує засобом зміцнення суспільних зв'язків, формування спільних цінностей і підтримки колективної ідентичності.
Колективне збудження. Поняття колективного збудження означає ту емоційну енергію, що виникає під час спільного ритуального досвіду. Це почуття підсилює солідарність, підвищує авторитет суспільних норм і створює враження присутності вищої сили. Дюркгайм стверджував, що сам це почуття є джерелом сакрального. Люди приписують святощі богам чи духам, хоча насправді переживають силу самого колективу. Саме тому релігійні символи мають таку силу, вони уособлюють моральну суспільну владу. Релігія як соціальний факт. Для Дюркгайма релігія – це соціальний факт, тобто феномен, який існує незалежно від окремої особистості і чинить на неї примус. Релігія – це не лише внутрішній досвід, а соціальний інститут, який структурує поведінку та свідомість індивідів. Як соціальний факт, релігія відіграє важливу роль у підтримці порядку, передаванні цінностей і збереженні морального ладу. Вона дає пояснення світу, допомагає долати труднощі, надає сенс життя. Навіть у секуляризованому суспільстві, зазначав Дюркгайм, колективна мораль і символіка виконують ті самі функції, що й релігія. Функціоналізм Дюркгайма. Методологічний підхід Дюркгайма – функціоналізм, тобто аналіз суспільних функцій інституцій. Його не цікавила істинність релігії у метафізичному сенсі. Він запитував, яку роль релігія відіграє у соціальному житті. Він виділяв кілька основних функцій. Один – соціальна інтеграція об'єднує людей навколо спільних символів і цінностей. Два. Моральне регулювання забезпечує стабільність норм і правил. Три. Когнітивна орієнтація пропонує систему знань і уявлень про світ. Чотири. Емоційна підтримка знімає страх, полегшує кризові моменти. Таким чином, Дюркгайм запропонував світське, але не редукціоністське тлумачення релігії. Він не заперечував її важливості, навпаки, він вважав, що релігія виконує фундаментальні соціальні функції, навіть у модерному світі. Критика та спадщина. Хоча робота Дюркгайма отримала визнання, вона також зазнала критики. Деякі вчені відзначали, що він значною мірою покладався на вторинні антропологічні джерела, зокрема праці Спенсера і Гілена, і міг надто ідеалізувати життя австралійських племен. Крім того, ідея тотемізму як першопочаткової форми релігії викликала сумніви. Також критикували те, що Дюркгайм надто зосереджується на інтегруючій функції релігії і недооцінює її роль у конфліктах, соціальній ексклюзії, маніпуляції та розподілі влади. Попри це, елементарні форми релігійного життя залишаються фундаментальною працею. Її вплив відчутний у працях працях Марселя Мосса, Клода Леві-Строса, Віктора Тернера, Талкотта Парсонса. Ідеї Дюркгайма лягли в основу дослідження світських форм сакрального, наприклад, патріотизму, політичних культів, масових ритуалів у національних державах.
Висновок. У елементарних формах релігійного життя Дюркгайм розвинув соціологічне тлумачення релігії, вказавши, що вона відображає структуру і моральні основи суспільства. Аналізуючи найпростіші форми релігії, він прагнув знайти витоки колективної свідомості, морального авторитету та сакрального порядку. Його праця залишається актуальною і в наш час. У світі, де традиційна релігія відходить на, на другий план, а нові форми колективної ідентичності здобувають священний статус, ідея Дюркгайма про те, що релігія – це спосіб переживання суспільства через символи та ритуали, є надзвичайно важливою для розуміння сучасної культури.